Вітаю! В мене до вас питання. Кому довіряють українці? А точніше, кому з політичних і громадських діячів українці довіряють найбільше? До вашої уваги результати опитування українців щодо рівня їхньої довіри до політиків, посадовців та громадських діячів. Як зазначається, найчастіше респондентами висловлювалася довіра до президента України Зеленського. Він набирає 54%. Далі за президентом йдуть Віталій Ким, Кулеба та Малюк. Більшість опитаних не довіряють Юлії Тимошенко та Арестовичу, вони набирають 80%. Далі йде Бойко, Безугла, Порошенко, Єрмак, Стефанчук, Арахамія, Шмигаль, Верещук, Притула, Кличко і навіть Подоляк. Раніше громадяни України висловили свою думку щодо проведення президентських чи парламентських виборів до завершення війни. Та лише 22% опитаних українців позитивно ставляться до ідеї про будь-які вибори до закінчення війни. Пишіть також, кому довіряєте ви, а ми рухаємося далі. Англійська мова в Україні набула нового статусу. Зеленський підписав закон про застосування англійської мови в Україні. Новий закон визначає перелік посадовців, які зобов'язані володіти англійською мовою. А про це йдеться в картці закону номер 9432 на сайті парламенту. Новий закон закріплює статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Знання англійської буде обов'язковим для голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, військовослужбовців офіцерського складу, поліцейських середнього та вищого складу Національної поліції України, прокурорів та інших. Список, до речі, такий достатньо великий. Метою ухвалення такого закону є підвищення конкурентноспособності України, зростання її інвестиційного та туристичної привабливості, розширення застосування англійської мови в публічних сферах суспільного життя. Також англійська мова є однією з шести мов Організації Об'єднаних Націй, офіційною мовою Європейського Союзу та НАТО. Ну а далі в мене до вас питання: чи оголосить Україна мобілізацію жінок? На це питання відповідає волонтерка, офіцерка ЗСУ, керівниця медичної служби Аліна Михайловна. Вона прокоментувала вірогідність жіночої мобілізації. На її думку, в Україні не будуть оголошувати про мобілізацію жінок. Вона назвала таке рішення суто політичним. Але Аліна Михайловна додала, що попри те, що мобілізація жінок наразі немає, її батальйон проводить зараз рекрутинг. І дуже багато жінок віком від 20 до 35 років подається навіть на штурмові посади. Вона також поділилася, що лише 20% анкет до її підрозділу на сьогоднішній день поступає від чоловіків. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.